Так, яку інформацію можна отримати з графіку напруги прокрутки стартером, записаної осцилографом? Методом експерименту я таку дослідив таку інформацію. Закрутив датчик тиску в циліндр, і ми бачимо пікове навантаження на стартер. Якраз у нас виходить верхня мертва точка циліндра. От. Максимальний струм 229 А. І падіння напруги, відповідно, буде теж максимальне. Тобто звідси ми можемо чітко судити про те, що у нас пік споживання струму стартером — це є верхня мертва точка циліндра. Як можна застосувати дану інформацію? От у нас другий графік. Автомобіль після зборки двигуна не запускається. От. При прокруті, ну, з вихлопа йде білий дим, автомобіль не хоче запускатися, навіть не хватає. І що ми бачимо? Записали ми графік напруги прокрутки стартером. От у нас тут. Ми можемо з цього визначити, якщо синхронізуємося, наприклад, з форсункою першого циліндра, ми будемо знати, де в нас перший циліндр. От ми маємо імпульс форсунки. І що ми маємо? Можемо побачити те, що імпульс в нас форсунки не співпадає з верхньою мертвою точкою. Всі ми знаємо, що форсунка дизельна має впорскувати саме в верхній мертвій точці, для того, щоб паливо могло спалахнути. І так, поставивши ще таку лінійку, ми можемо навіть з великою точністю порахувати, наскільки зміщена фаза впорскування. 66 градусів. Тобто у нас, скоріше всього, на автомобілі неправильно встановлений вінець маховика маркерного диска датчика положення колінвала. З цього самого можна також порахувати, на який зуб припадає верхня мертва точка першого циліндра. І є де з різних певних джерел можна взнати, на який правильно має попадати зуб верхня мертва точка циліндра. От така от інформація з простого графіка напруги прокрутки стартером.